Я, 52-річний чоловік, щойно дізнався, що найменше 4 з моїх 5 дітей не мої. Дружина нічого не каже. Примітка. Будь ласка, не використовуйте генеалогічні тести як тест на батьківство. Якщо ви дійсно хочете перевірити, чи є дитина вашою, зробіть офіційний тест на батьківство в місцевій медичній лабораторії. Генеалогічні тести не є точними і не повинні використовуватися для встановлення батьківства. У моєму випадку це лише стало сигналом, що потрібно зробити точніший тест. По-перше, вибачте, що цей пост буде довгим і заплутаним. Я зараз не в найкращому емоційному стані. За останні кілька тижнів мій світ перевернувся до гори дригом. Я просто хочу описати якомога більше контексту, щоб отримати найкращу можливу пораду. З очевидних причин я ще не готовий говорити про це зі своїми друзями, батьками чи братами чи сестрами. Передісторія. Я познайомився з дружиною ще в школі, і ми одружилися під час навчання в коледжі. У нас є 5 прекрасних дітей, і справді, я вважаю їх справжнім благословенням, незалежно від того, що я зараз розповім. І до кількох тижнів тому я думав, що у нас ідеальний шлюб. Ми були типовою парою, яка зустрічалася ще зі школою, ходили разом на побачення, ніколи не сварилися, я завжди намагався бути люблячим чоловіком. Я кажу це не для того, щоб виставити себе ідеальним чоловіком. Наприклад, через роботу я часто затримувався допізна і, можливо, не завжди був поруч, коли їй потрібно було. Але я хочу підкреслити, що ніколи не відчував, що наш шлюб під загрозою. І навіть у найсміливіших припущеннях я не міг би подумати, що моя дружина мені зраджує. Вона завжди підтримувала мене та дбала про наших дітей. Тепер до суті. Нещодавно моя найстарша донька зробила тест на генеалогію, і результати цього тесту натякали, що я не її біологічний батько. Вона повідомила мені про це особисто, показала результати, і я бачив, наскільки вона засмучена. Перше, що я зробив, це запевнив її, що незалежно від усього вона моя донька, і я завжди буду її любити безумовно. Але потім ми разом вирішили зробити офіційний тест на батьківство, оскільки генеалогічні тести не завжди точні. Результати підтвердили, що я дійсно не її біологічний батько. Ця новина просто зламала мене. Мені соромно зізнатися, але я заплакав прямо перед донькою. Це була комбінація від шоку зради дружини та усвідомлення, наскільки сильно я засмутив доньку своєю реакцією. Я справді хотів би стримати свої емоції заради неї, але не зміг. Після цього я попросив своїх інших дітей, окрім наймолодшої, прийти до мене. Я хотів дізнатися, наскільки масштабною була зрада дружини. Якщо це була одноразова зрада багато років тому, я міг би, можливо, з цим змиритися, але я не хотів говорити про це з молодшою донькою, бо вона ще підліток і навчається в школі. Я вважав, що ще не час їй про це знати. Ми розповіли трьом дітям, що сталося. Я запевнив їх, що люблю їх безумовно і завжди буду їхнім татом, але що мені потрібно знати правду. Боже, я не можу передати словами, як зворушила мене їхня реакція.
Вони не звертали уваги на те, що я їм не рідний батько, вони просто були засмучені тим, як сильно я страждаю. Єдине, що допомагало мені триматися всі ці тижні, це їхня підтримка. Ми зробили тест на батьківство для трьох інших дітей. Виявилося, що жоден з них не є моєю біологічною дитиною. Більше того, четверо моїх дітей мають трьох різних біологічних батьків. Це зробило все ще гірше. Виходить, це була не одна зрада, а кілька романів? Я не можу пояснити, чому це робить все ще болючішим, але так і є. Я зіткнувся з дружиною, очікуючи, що вона визнає все і проситиме пробачення. Але вона нічого не визнає. Вона навіть не ставиться до цього серйозно. Вона каже, що тести можуть бути помилковими. Всі чотири? Як я повинен це сприймати серйозно? Я продовжую порушувати цю тему, а вона просто відмахується від мене, стає дедалі роздратованішою. Коли я запитую про це, вона намагається мене звинуватити. Ми разом зі школи, ти що, серйозно мені не довіряєш? Але як я можу їй довіряти після таких доказів? Ось мої питання. Як мені запевнити своїх дітей, що це нічого між нами не змінює? Я відчуваю, що моя реакція, мої нервові зриви, змусили їх засумніватися в цьому, незважаючи на всі мої запевнення. Як мені поводитися з наймолодшою донькою? Я відчуваю, що наш шлюб вже не врятувати, і мені доведеться їй щось сказати. Я не хочу, щоб вона знала правду, поки не стане старшою, але також не хочу, щоб дружина мене очорнила. Чи є хоч якийсь шанс врятувати цей шлюб? Ми разом усе життя, і мені важко уявити життя без неї. Я знаю, що відповідь має бути очевидною – розлучайся. Але у нас 5 дітей. Якщо є хоч якась можливість врятувати шлюб, я хочу це розглянути. Редаговано. Величезне спасибі всім за підтримку та поради. Я не відповів на стільки коментарів, скільки мав би, але я прочитав кожен із них і взяв вашу думку до серця. Я й надалі буду читати будь-які коментарі чи повідомлення, які ви мені надсилаєте. Знову ж таки, я навіть не можу висловити словами, наскільки я вдячний за вашу підтримку. Якщо це питання вирішиться, можливо, я напишу оновлення, але якщо вона продовжить брехати, то, думаю, не буду, адже мені більше нічого буде додати. Виходячи з порад тут, я вирішив зробити наступне. Зробити повторні тести на батьківство, на випадок, якщо сталася якась неможлива випадковість. Зіткнутися з дружиною разом з 4 моїми старшими дітьми, розповісти наймолодшій про ситуацію, запитати, чи вона хоче зробити тест на батьківство. Це буде включно її рішення. Я на 100% збираюся звернутися за допомогою до психотерапевта. Мій психічний стан за останні кілька тижнів значно погіршився, і я зобов'язаний триматися заради своїх дітей. Залежно від того, чи скаже дружина правду і яке пояснення, якщо взагалі дасть. Я не відкидаю можливість сімейної терапії, але наразі, якщо її ставлення різко не зміниться, я вважаю, що розлучення неминуче. Звернутися до адвоката та підготувати документи для розлучення, якщо до цього дійде. Ще раз дякую всім вам за ваш час, підтримку та поради.
Друге редагування. Думаю, мені слід уточнити деякі моменти, про які мене запитували. Як результати генеалогічного тесту вказали, що я не є батьком. Моя родина повністю ірландська. У мене немає родичів поза Ірландією, окрім моєї найближчої сім'ї. І навіть у мене є типове руде волосся. Але у результатах тесту моєї доньки не було жодного походження з Британських островів, Західної чи Північної Європи. Це й викликало підозри, хоча це ще не було 100% доказом. Тому ми зробили тест на батьківство. Які двоє дітей мають одного біологічного батька? Мої дві старші доньки мають одного біологічного батька. Як ваша дружина завагітніла вашими дітьми? Наша найстарша донька була незапланованою, усі інші були запланованими. Кожного разу вагітність наставала через кілька місяців після того, як ми починали намагатися зачати дитину. Перші три заплановані вагітності були нашим спільним рішенням, але останню дитину дружина сильно хотіла, навіть тиснула на мене. Вона була вже у пізніх 30-х і хотіла ще одну дитину, поки це ще можливо. Врешті-решт я погодився. Вона завагітніла через кілька місяців після того, як ми почали намагатися. Чи ви безплідні? Я не знаю, я ніколи не робив тест на фертильність, але той факт, що жодна з наших запланованих дітей не є моєю біологічною, змушує мене думати, що, можливо, я безплідний. Я якнайшвидше зроблю тест на фертильність. Вау, жорстко, очень жорстко. Напишіть, що ви думаєте, поки ми тут, на цьому етапі історії, напишіть, що ви думаєте. Що ви думаєте про це все? Як можна вообще продовжити будувати сім'ю з людиною, яка і змінила тобі, дуже багато раз зрадила, дуже багато раз, ну 3 рази вона залетіла, окей, ну скільки вона зраджувала, це взагалі непонятно. Вау, оце, блядь, зальот вообще жорсткий, жесточайший, реально. 5 дітей, піздець. Пишіть, що ви думаєте про це, бо мене, блядь, розриває зсередини. Просто, блядь, розриває. Оновлення. Я довго вагався, чи варто писати оновлення, тому що нічого так і не було вирішено. Але я вирішив опублікувати це тут на випадок, якщо хтось ще чекає на нього. Вибачте, що не оновив раніше, хоча обіцяв це зробити. Мої діти та я разом зіткнулися з їхньою матір'ю незабаром після того, як я зробив той пост на Reddit. Це дійсно пройшло дуже погано. Думаю, вона нарешті усвідомила, що ніхто їй не вірить, бо вона повністю зламалася і почала вибачатися беззупинно, але відмовилася пояснити щось чи сказати хоч щось, що могло б дати мені душевний спокій. Протягом наступних кілька тижнів ми майже не говорили одне з одним. Я сподівався, що вона все обмірковує, і очікував, що рано чи пізно вона сяде зі мною і все пояснить. Я думав, що вона так сильно погрузла у брехні, яка вийшла з-під контролю, що їй потрібен час, щоб усе осмислити. Ні.
Одного вечора я повернувся додому і знайшов її мертвою. Вона наклала на себе руки, передозувавшись. Отже, я втратив кохання всього свого життя і ніколи не дізнаюся, які помилки вона зробила. Якби я тільки міг повернути час назад і забути про все це. Яким би не було те, що вона зробила, я насправді хотів би це пережити разом із нею. Але тепер я просто сповнений провини за те, що тиснув на неї, вимагаючи відповіді. Найгірше у всій цій історії – це бачити, як мої діти так сильно намагалися втримати мене від розпаду після того, як вони втратили свою матір. У будь-якому випадку, скажіть своїй родині, що ви її любите, поки ще маєте таку можливість. Отак от. Да. Ну це жорстко. Ну понятно, що вона дуже сильно накосячила. І як дивитися в очі 5 своїм дітям. І не те, що всім, всім вокруг, дітям, чоловіку, сім'ї, родственникам абсолютно всім, ну всім людям вокруг, та ну нахуй, ні, оу. Типа, фу, це зломане життя, бо всі тепер знають, що вона була дуже жорсткою шалапендрою. Ну це правда. Ну як так можна, блядь, ти живеш з чоловіком і всю жизнь изменяешь, блядь. Просто, а нахуя ви разом? Бо удобно, бо... Ну от, пожалуйста, блядь. Ну, да, мужика жалко дуже сильно, дуже жалко. Я желаю ему сил, вообще, прям держися, блядь. Ну, ця історія, вона була викладена 5 років тому. Так що я думаю, що це дочці було 14, зараз їй вже 19, вона самостоятельно вже на своїх хлібах. Ну, мужику, блін, дуже жорстко. Вообще так, ну це прям, це треш. Це треш-контент. Пишіть, що ви думаєте. Типа, ну, що, хіба виходу другого не було? Можна було реально, блядь, з психологом обговорити це все, даже не випускатися нікуди далі з сім'ї, хоча це полюбе ушло, полюбе. Ну, я не знаю. Пишіть, що ви думаєте, чи можна було з цим справитися? Чи обов'язково було суїциднутися? Ладно. Всім дякую. Пишіть коментарі обов'язково. Ставте лайки і підписуйтесь. Скоро побачимося.